Ніхто нічого не казав, нічого не знав.
Валентин – один із тих, кому пощастило вижити під час перестрілки. Він водій держохорони. Сьогодні прийшов попрощатися із колегами, яких відвіз на їхній останній виклик поліції. З 25-річним Сергієм Орловим і 24-річним Євгеном Куртєвим попрощалися в їхньому рідному управлінні поліції. Побачивши сльози родичів, усупереч наказу мовчати, Валентин вирішує розповісти журналістам, як усе сталося. Каже, вони приїхали перевірити будинок, де спрацювала сигналізація. Приміщення вже розкрили, і по слідах на снігу держохорона наздогнала двох чоловіків.
Я спитав у нього, хто ви такий, яка тобі різниця, хто я такий. Я нащупав у нього тут документи, витягнув. Там витягли у візитниці права на ім'я Рудько і пропуск в наш госпіталь МВС, пропуск. Ну, щось так подумав, що людина там знає сигналізацію, все. Ну, подумав, що ночі подрабатує, ходить. І все, зложили документи. І якби Сергій посадив його в автомобіль і сам з моїм напарником сіли спереді.
Через кілька секунд на місце події, говорить, приїхала підмога затриманих і без з'ясування обставин відкрила вогонь по автомобілю держохорони.
Вы говорили, что вы милиция, что вы полицейские.
Я не знаю, я не знаю, ми не вспіли нічого сказати. Він вискочив 3 секунди і почав стріляти.
Кто вы?
Я ж думав, що він побачить, куди ж розберемося, все щось це, зразу пальба, все. Я еле-еле вспіли втікти. Перші стріляли, це 100%, це 2 метри від мене відбувалося.
Представників спецпідрозділу «Корд», який нібито проводив в тому місці спецоперацію і сприйняв держохорону за грабіжників, на похороні не було. Тому дізнатися їхню думку ми не змогли. Убитих із підрозділу сьогодні не ховали, рідним досі не віддали тіла, проводять експертизу. Валентин каже, після перестрілки ще чотирьох із держохорони поклали на землю і так і перевірили документи.
Коли нас держали на землі, вони вже потім
Постфактум.
перевірили посвідчення, да, дійсно пересвідчили, що ми співробітники ДСО. І цей перевіряючий крикнув: "Хлопці, ДСО, поліція". І через 5-6 секунд, Боже, що ми наробили, ми полісменів розстріляли. Хто дав команду стріляти? Це я лежав, чув на землі.
Однак довго розповідати Валентин не міг, від журналістів його повели рідні. На запитання, чи справді спецслужби не розібралися, відповів.
Как вы думаете,
Понабирали придурково туди за місяць, блін, спецпідрозділ з їх зробили.
Валік, тихо.
это действительно был спецпідрозділ?
Я не знаю, на той момент я не знав, що то таке.
У поліцейських випустили близько 30 куль, розповідають колеги. Кажуть, убиті співробітники держохорони 5 років працювали на цій посаді і колись уже стикалися з колегами під час викликів.
Були ситуації, коли ці наряди поліції були без знаків розрізнення.
Ну, закінчилося все простими вигуками «стояти міліція», вони теж «стояти міліція». Посвідчення, ваше ще одне посвідчення, посвітили фонариками, убідилися, що дійсно працівники поліції, зброю на запобіжники і все, і стоїмо, куримо, видихаємо. Ніколи, ні разу в житті не дійшло до стрільби, ніколи.
За даними кримінальних експертів, бійці спецпідрозділу «Корд» – це ті ж бійці спецзагону «Беркут», який розформували після Євромайдану. Чому відкрили вогонь, свою версію на умовах анонімності нам розповів колишній співробітник кримінальної розвідки.
Вот им отдали команду на фас.
Їм віддали команду на фас. Спочатку вони були психологічно підготовлені, що їм потрібно ліквідувати у випадку найменшого спротиву. Їм, видно, дали, щоб розібралися, тому що княжичі почали часто грабувати. Ну і, видно, жалілися місцеві великі шишки, може, навіть заплатили. Була поставлена задача шуганути так, щоб всі крадії забули про ці княжичі.
Офіційних пояснень того, що відбулося, немає поки ні у МВС, ні у Генпрокуратури. Невідомо й досі, кому належить будинок, який начебто хотіли пограбувати чи то грабували. Сусіди кажуть, господарів бачать рідко, а ось держохорона на виклик туди приїздила не вперше.
Срабатывание сигнализации. Это не впервые. На этот дом, да, именно на этот дом. Там не живут постоянно. Дом сделан, оборудован, отапливается. Вот. Люди посещают дом в теплое время суток.
У сільраді теж контакти власників не дали. Сказали лише, що люди вони не місцеві, живуть у столиці. Самі ж Княжичі – селище неподалік Києва. Деякі називають його елітним. Утім, порівняно із тутешніми замками, дім, з яким пов'язана трагедія, виглядає набагато скромніше.